То так цікаво тут.
Ви звертаєтеся до нас?
Добре.
Яка різниця, що я буду? На першу вимогу громадянина України.
Так.
Якщо ви звертаєтеся згідно статті п'ятої закону України про міліцію.
Так. Інспектор дорожнього патрульної служби. Старший
Піддубний Ярослав Дем'янович. Інспектор Д П С ДАІ, дійсно до одинадцятого десятого року. Старший прапорщик. Нагрудний знак, що я молодий інспектор. Що ви себе правильно не знаєте? Як це таке? Ну, десять метрів заїзду, виїзду, перехрестя.
Інспектор, що у вас за документ в руках?
У вас тут є десять метрів до
Папір.
То не папір, то документ.
перехрестя?
То не є документ.
То папір?
Є десять метрів, ви впевнені?
Так.
Дайте мені, я хочу в туалет йду.
Тут немає десять.
На відведених місцях будете ходити.
Хорошо. Я шукаю ідеальне місце.
Там має бути папір.
Що за документ?
Ну, це туалетний папір.
Будь ласка, директор вас хоче.
Що?
Ідіть присядьте, будь ласка.
Куди присядьте? Ви маєте право не присідати.
Алло, та хоче брати тут.
Куди ви кличете? Ви можете, ви маєте право не присідати. Водій. Ви маєте право не присідати.
Я візьму, присідайте.
Зараз я присяду, зараз присяду.
А є зафіксовано десь на чомусь, що є порушення даного? Згідно двісті п'ятдесят першої статті має бути докази.
Водій, розказуємо ваші права і обов'язки.
Що правильно.
Ви маєте право бути в своєму автомобілі, маєте право документи тримати в руках, нікому не передавати.
Це є фото, відео. Зараз немає, автобус не рухається.
Ви зобов'язані пред'являти документи на вимогу інспектора.
Ви рухається, не
В руки ви ма- ви можете йому не передавати, це його бажання.
ви зупинили, правильно. А у вас є докази, що там іменно стояли, що там люди стоять години.
Коли ви йому віддаєте в руки, ви ходите потім за ним, отак як ви прийшли. А згідно закону ви маєте пред'явити, він має подивитися ваші документи з ваших рук.
Ми є пред'явити докази. Докази. КУАПу двісті фіксація фото посвідчення.
А ви зараз йому віддали і бачите, він зараз маніпулює вами вже. Ви прийшли сюди, мерзнете. Я б вам радив сісти в ваш автомобіль і сидіти, чекати, він принесе вам зараз той документ, я вам це гарантую.
Ви мене в чомусь підозрюєте? Як ви мене ні в чому, то наш вам документ мій, який засвідчує особу. Я громадянин України. Я думаю, вам цього хватає.
Я підтверджую, що він громадянин України.
Якщо немає фото-відеофіксації, згідно двісті
Прізвище його ви знаєте.
Прізвище?
п'ятдесят першої статті, ви не маєте права
Знаю.
Можете сказати.
е- зупиняти навіть транспортні засоби.
Не, не хочу.
Можете не говорити.
Згідно шістдесят третьої статті відмовляється свідчити проти родичів, близьких, знайомих.
Ну,
Так.
Що які питання не
Я вам сказав, що в мене якісь претензії до вас. Я вам такого не говорю.
Володя, визивай відповідального.
Відповідально?
Так.
Приміри.
Так.
Так, що тоді десь метрів до.
Визивай відповідального. Е, є порушення правил дорожнього руху, визивай відповідального.
Яке?
І потім ми при відповідальному вам розкажемо.
Добре. Відповідального якого ви визиваєте? Нашого?
По, по області. Водій, не присідайте.
Добрий день.
Що, що?
Володимир.
Перепрошую?
Зараз в даний момент я є свідком того, як
Що, я до вас не звертаюся?
Ви до мене звертаєтесь?
Ні.
А я до вас що звертаюся?
а саме
Ну, то чого ви тут стоїте?
Я вам заважаю?
мій заїзд
Так?
Чим саме?
поруч десять метрів.
Чим?
Виконуєте мої службові обов'язки.
Цей патрульний нуль п'ять шістдесят шість
А які ви зараз обов'язки виконуєте?
Перевіряю водія по, дан... по наявним базам.
знаходяться вони такі.
Це можна робити без водія.
Можна... Ні.
Не можна, ні?
Не можна.
Можна.
Також зупиняють
Ви маєте документ в руках, можете перевірити по наявних базах.
Немає, от, от, от його
і
От
документ.
заставляють сідати
дивіться.
Ну, дивлюся, він приніс документи,
транспорт.
А я хочу відзняти, щоб ви його, щоб ви не провокували його на хабар.
які він показує.
Не заставляють.
Ні в якому разі.
Якщо ви кличете автомобіль, значить це вже дуже похоже.
Це не похоже.
Похоже, для мене це похоже.
Я теж не знаю, хай під'їжджає відповідальний, хай
Не знаю, що воно для вас похоже.
Провіряйте, я не заважаю.
я тут побачу. Мене ні, я просто
Ви мені заважаєте, ви поняли?
Я вам не заважаю, я до вас не звертався навіть. Я просто стою, знімаю.
Чому ви тут стоїте, знімаєте?
Чому я тут стою, знімаю? Бо я громадянин України.
ну насамперед
Ну, і що далі?
І нічого далі. Ви, ви мені задали запитання?
Відкрийте,
Тільки що чому я
порушують правила
відкрийте, будь
знімаю?
дорожнього руху.
ласка, двері.
Покажіть свої документи, будь ласка.
Не я порушують правила дорожнього руху.
Ви до мене звернулись, чому я знімаю? Покажіть документи.
Е, пишуть на мене протокол, складають чи не складають, чи кажуть, бо там, якщо в мене скажуть, зупинений транспортний засіб, е, ближче десять метрів від лінії
Молодий.
це є пункт п'ятнадцять дев'ять Г, якщо я не помиляюсь. Правило дорожнього руху.
Так, Черняк Роман Миколайович, яке дає?
Да, да, да.
Обласний.
Обласне ДАІ, так? Дякую.
Що ж щось цікавить?
Ну-ну, та я все, все нормально.
Звичайно.
Що саме?
Мене цікавить хід е, зараз даних подій, а саме, як буде складатися адмінпротокол, чи буде складатися.
Де водія перевіряється на по даних базах.
Угу. Хорошо.
Перевіряйте, я вам не заважаю. Перевіряйте.
Угу.
Ніхто не, склад... не казав, що буде склад.
Та то не з автобуса.
Перевіряйте.
Ну то просто в'їхала ззаді друга машина.
Громадська організація «Дорожній контроль».
Угу. Угу, угу.
Ви перевірили вже чи ні?
Чому?
Перевіряйте. Чому затягуєте час?
Зараз буду.
Водій везе людей, водій спізнюється.
Ні.
Яка причина?
Водій нікуди не спізнюється.
Інспектор, ви вже десять хвилин тримаєте, нічого не робите.
Я дзвоню, дзвонив, перевіряв по базах, дзвоню.
Дзвоніть, перевіряйте.
Дзвоню.
Дзвоніть.
А яка причина зупинки була?
Ніяка.
Ніяк. Порушення правил перевезення пасажирів.
Чув? Порушення перевезення, правил перевезення пасажирів.
Я чекав.
Каже пан Піддубний. Він побачив, скільки водій везе пасажирів. Ви побачили?
Я не зупиняв, по-перше, цей автобус, але ті, що, ті, що, ті, що зупиняли, то бачив.
Ну от якщо ви не зупиняли, то не коментуйте. Якщо ви не зупиняли, то не коментуйте.
Алло. Повернуло. Турчин. Олександр Ануфрійович.
Підійдіть сюди.
Ти добираєшся, сюди там затримали, там той затримали, те, що треба тут чекати.
Запитайте десь камеру, що ходить.
Прошу?
Запитайте, запитайте десь камеру.
Кого ти?
Це ви проводите незаконні дії, ви зупинили без причини, не маєте ніяких доказів, нічого, і затримуєте водіїв і також пасажирів.
Ви затримуєте водія, не водія не зупиняв.
Давайте відпускайте, я вам я ризикую, я проїхав вам, блін, сім тисяч кілометрів, ризикую застряти зараз під Тернополі, сімдесят кілометрів.
Ви перешкоджаєте складанню протоколу.
І в мене вже грошей немає, тому що все в аеропорту лише в Домодєдово, в Борисполі, блін.
А то так.
Зараз їде.
Ну давайте відпускайте вже.
Він, він скоро не відпустить.
Скільки можна оформляти акт? десять хвилин є, ви затримали.
Він його провокує на хабар.
Ну це зрозуміло, що провокує на хабар.
Що провокує, кого не хабар?
Сьогодні ні один автобус не їде, він навіть міг взяти когось стояв.
Водій, все нормально?
Все нормально, да.
Щасливої дороги.
Дякую.
Визивай.
Та я викликав.
Приїде? Добре.
Алло? А, ну то, то до тебе я дзвонив, тобі повідомив. І подивишся, хочуть відповідального. О. Я вам так приємно хто знімає.
Звичайно.
Ми з вами не здавали?
Можливо, здибалися? Десь.
Не знаю.
Це може, все може бути.
Сідай в машину, поїхали.
Куди ви сідаєте в машину? Пане Піддубний.
Відповідальний сказав, щоб ми їхали.
Їхали куди?
По роботі.
Як можна їхати по роботі?
Так.
Чуєте, я перепрошую.
Яка різниця?
Велика різниця.
Будь ласка, відійдіть від службового автомобіля.
Я, я перепрошую, я хотів вас зап... Ви можете прокоментувати даний факт?
В смислі?
В смислі правопорушення вашого? Водія. Правопорушення водія.
Ну, є тут більше як десять метрів. Давайте рулетку заміряємо.
Я не про це.
А прошу.
Якщо я зараз вам назву правопорушення, складете на нього протокол?
Ви до мене у вас які претензії?
Е, ви складаєте на нього протокол, як назву зараз правопорушення даного водія?
Ви складете?
Називайте.
Ну ви складете так чи ні?
Відповідальний приїде складе.
Ні, ну так куди ви вже їдете?
Тому що нас відповідальний...
Я перепрошую, ви втікаєте з місця події?
Ні.
Якщо я зараз назву правопорушення, ви складете протокол на нього?
Називайте.
Ви складете чи ні? Іменно ви, як я так розумію, ви старший зміни, старший наряду. Якщо є правопорушення, я зараз його назву, ви складете?
Я ні, відповідальний складе.
Але ви будете їхати з місця події.
Буду.
А чому?
Тому що наш відповідальний другий був.
Я перепрошую, за... а як він може скласти на протокол?
А за що на нього протокол?
Ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть на ту сторону. Дивіться. От зараз, згідно правил дорожнього руху, більше п'яти сантиметрів тріснуте скло притягується до відповідальності.
Так. Нема такого.
Дивіться, скло тріснуте десь, напевно, якщо я не помиляюся, пів метра, напевно. От. Так що прошу, куди йти?
Що йде? Так, ні. Нема такого. Я вас ні. Га?
Водії зібралися їхати кудись? То пристебніться, бо дуже слизька дорога.
Фуру витягнути?
Пристебніться, будь ласка.
Включіть аварійку в своїй машині, шановні.
Будь ласка, я собі, я собі.
Поняв їх.
Е, в своїй машині?
Так точно.
Ви впевнені, що в мене є машина?
Так, так точно.
Ви впевнені? А звідки ви взяли?
Бо я не, ще не бачу, чим ви приїхали.
Чим я приїхав? Чим я приїхав? Скажіть, яким ви правило дорожнього руху користуєтесь?
Що? Раз. дві тисячі дванадцятий.
Зараз який рік?
тринадцятий.
Ви знаєте, що вже є нова редакція?
Нема.
От щоб ви знали. Бачу, вони і мені правила дорожнього руху.
Яка риба? Так.
Згідно правил дорожнього руху, більше п'яти сантиметрів притягується до адмінвідповідальності.
Та нема такого, шановні.
Є.
Ми їдемо, тому що фура злетіла з дороги і ми мусимо надати допомогу.
Я перепрошую. Е, я, я перепрошую. При чому тут допомога, якщо ви зараз порушили?
Я?
Є порушення? Ні, водій, складіть на нього протокол.
Немає порушення. Відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля.
Добре.
А ті, що й хотіли сюди заїхати вправо. Куди не мали їхати?